Привіт, малята! Ви здогадались, хто я? Так, я годинник. Я хочу з вами провести бесіду про частини доби. Ви готові? Починаємо. Дивіться уважно на малюночки і відповідайте, яка це частина доби? Перший малюночок – це ранок та ніч, день, ніч. Ми знаємо, що частини доби поділяються на чотири частини. Ранок, день, вечір, ніч. А тепер увага! Коли ми з вами снідаємо? Так, це, звісно ж, відгадали? Так, ранок. Вранці ми снідаємо. Коли ми з вами підемо гуляти на майданчик? Звісно, вдень. Молодці, це день. Коли ми з вами дивимось перед нічним сном телевізор? Це молодці, малята, це вечір.
А коли ми прокидаємось після нічного сну? Це, звісно, молодці. Відгадали, це ранок. Давайте подивимось уважно і пригадаємо, коли матуся перед ніччю нам читає казоньку. Звісно, ввечері. Яка це частина доби? Це вечір. А коли ми приходимо в дитсадок на заняття? Відгадали? Звісно, це день. А тепер давайте пригадаємо, коли ми робимо ранкову гімнастику. Звісно, звісно ж, вранці. Молодці. А коли бабуся вкладає дітлахів спати, темно за вікном. Звісно ж, це вечір. А тепер дивимось на світлину і відгадуємо, малята. Матуся читає казоньку. Звісно ж, це молодці, це вечір. А коли матуся запрошує всіх обідати? Так, це день. Молодці. Годинничок дуже радий, що ви впоралися зі всіма його запитаннями, відповіли на все, впоралися. Тож, звісно, ви великі молодці.